Так. Ага. Час. Вітаю! Мене звати Зеленюк Анастасія, і сьогодні я вам представлю два алкогольних коктейлі. Один холодний, інший гарячий. Обидва моїх коктейлі будуть на каві під еспресо. Наїзні. Один на Ефіопії, інший на Колумбії. І про нюанси цієї кави я розповім згодом під час приготування. Обидва моїх напої будуть з таким вайбом графіті, я б сказала. Я не знаю, чому у мене загалом склалася така ідея, але мені дуже подобається вільний стиль подачі напоїв, коли там не супер багато чого, але воно настільки яскраве і настільки класне, що хочеться це пробувати ще і ще і ще. І почнемо ми з холодного коктейлю, який робиться на основі апельсинового лікеру Кордон Руж. Також для цього коктейлю я обрала базиліково-чорничне пюре. Мені здається, цей лікер чудово підкреслює смак ягід. І загалом, не знаю, це дуже класне поєднання саме в плані трав'янисності, я б сказала. Ось. Для початку ми додаємо лід. Шейкати я буду одразу на дві порції. Тому ми беремо 80 грамів пюре. Тобто на одну порцію це буде 40 грамів. Гран Марньєр ми беремо 60 мл на дві порції. Також концентрат тоніку від Шепіт. Його у нас буде в напої 80 мл. І лимонний сік для кислинки. Що круто в концентраті тоніку, це те, що в ньому є освіжаючий хінін. Угу. Освіжаючий хінін і ефірні масла. Перепрошую, цитрусові масла.
Перелимо заготовку шейкера ми перелиємо трошки згодом, а поки ми додаємо в стакани лід і будемо варити еспресо. Під еспресо я обрала Ефіопію, яка анаеробну Ефіопію, також Ефіопію натуральної обробки, а також аеробної. Вона ферментована вишнями, поки вона сушилася, що надає їй такий самий класний ягідний смак, як і смородині і базиліку. Буду варити порційно, допіо на одну порцію коктейлю. Це буде 18 грамів на одну порцію, тобто на допіо.
Я перепрошую, можемо зупинитися? Так, дякую. Мені дуже не подобається мій виступ. Я не впевнена, що я з цим впоралась. Дякую. Так. Дякую. Дякую. Так, дякую. Дякую вам.
Так, підтримайте нашу учасницю в будь-якому випадку. Будь ласка, тому що вона все одно краще, ніж ми всі, бо вона виступає там, виступала як мінімум і трошечки, трошечки нервувала, з ким не буває. Але можна прийти до вас? Чи не
Так, звичайно, можна.
Тривожність, вона така дуже рандомна. Навіть трошки сумно, я типу супер готувалася, у мене навіть виходило попадати в тайм-ліміти, але, на жаль, yes. Не саме
Ну, обрали не тривожитись просто, обрали трошечки менталочку поберегти.
<laughs> Ну, іноді хочеться чогось більшого від своєї роботи, скажімо так, і показати, що ти щось вмієш, але, на жаль, мені здається, у мене зараз серце з грудей вискочить, якщо чесно.
Ну, ми знаємо, якщо що, як зупиняти панічні атаки.
Угу. Ні, все нормально.
Там, дивіться, ви якби в просторі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можете подержати мене за руку, якщо хочете.
Угу. Та ні, все нормально.
Не хочете, да? Ну ладно. Ну, але в будь-якому випадку, будь ласка, дайте ще оплесків нашій учасниці, будь ласка. Клас. І в будь-якому випадку ти набагато класніша молодець, ніж ми, бо з мікрофоном ходить, оце, знаєш, мені просто страшно виходить, я зараз краснію, коли виходжу.
Да.
Угу. Виступати. Тому все одно, будь ласка, отримай подарунок від нашої SCA Ukraine, бо ти все одно дуже-дуже велика молодець.
Угу. Дякую велике. Дякую. Дякую.